Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Крайні дні акції. Йогурт Галичина 290 грамів. Ціна 18 гривень 80 копійок. Є зі смаком лісові ягоди, чорниця злаки та вишня злаки. Є йогурт Галичина меншим об'ємом 115 грамів. Смак вишня або персик. Ціна 8 гривень 70 копійок. Хотіла подякувати вам за коментарі та за кожне сердечко. Я дуже ціную вашу увагу. Сир кисломолочний яготинський 12 гривень 50 копійок. Зі смаками ціна 13 гривень. Є смак персика, банана, чорниці. Яблуко полуниця. Та ще один смак малина слива. Десерти від Звенигора. Желейно-молочний. Ціна 16 гривень 60 копійок. 16 гривень коштують вершки 10 штук порційні від своєї лінії. Акційна ціна на каву Амбасадор у зернах 277 гривень. Кава Амбасадор 200 грамів. Ціна 154 гривні. Кава Амбасадор мелена 250 грамів, ціна 88 гривень. Чай чорний від своєї лінії 33 гривні 50 копійок. Чай чорний 34,90. Чай від своєї лінії 36 гривень 20 копійок 80 грамів. Такий чай коштує 38 гривень 30 копійок. 38 гривень. Сир янтарний від Пирятин.
Вага 220 грамів. Від своєї лінії закуска грибна 200 грамів 26 гривень. Пікнік закуска з бужениною 36 гривень. Голодний тато Hungry Papa 45 гривень 80 копійок. 45 гривень і 50 копійок коштує сир Звенигора сметанковий або Звенигородський екстра 160 грамів в упаковці. Сосиски з сиром 56 гривень 30 копійок, 330 грам. Сосиски дитячі також 330 грам, ціна 63 гривні 80 копійок. Сосиски ранкові 26 гривень 50 копійок. М'ясна нарізка 44 гривні 80 копійок. Варениця 38,80. Салямі преміум 27 гривень. Варена ковбаса до пюрешки 58 гривень. Ковбаса шинкована 99 гривень, 500 грамів упаковці. Вареники з картоплею від своєї лінії 900 грам в упаковці, ціна 40 гривень. 86 гривень і 50 копійок коштує піца 4 сири. Пельмені від фірми Левада 97 гривень 50 копійок з яловичиною та свининою 900 грам в упаковці. Пельмені фірмові з яловичиною. Ціна 89 гривень 30 копійок. 47 гривень і 90 копійок коштують пельмені від фірми Левада панські. Ось такі. Тут 600 грам в упаковці. Асорті фруктове горіхове від своєї лінії 125 грамів в упаковці. Ціна 34 гривні. Суміш горіхово-фруктова. Також 125 грамів, ціна 65 гривень. Арахіс ядра. Ціна 30 гривень.
Банан сушений 23 гривні. Від своєї лінії фініки сушені з кісточкою 25 гривень 70 копійок. Від Розумний вибір абрикос сушений 70 гривень. Чорнослив сушений без кісточки 50 гривень за упаковку. Родзинки 23 гривні. Від своєї лінії ядра горіху кешю 40 гривень. Кешю смажений зіба 61 гривня 60 копійок. Чіпси кокосові 25 гривень 40 копійок. Гранола із фруктами або із шоколадом. Ціна 82 гривні 20 копійок. Солодощі від фірми Жако, пташине молоко. Класичне 10 гривень 30 копійок за 100 грам. Є ще зі смаком лимону. Ціна 11 гривень за 100 грамів. Також є ще зі смаком крем-какао. Солодощі від своєї лінії 12 гривень 29 копійок за 100 грамів. Шоколад від Мілка Вері Пері 20 гривень 50 копійок. Печиво від Рошен Ловіта 26 гривень 80 копійок. Два варіанти. Цукерки від Рошен 58 гривень. Супервеликий шоколад від Millennium із Орео 109 гривень 40 копійок. Напій від Капрісон 15 гривень 60 копійок. Новий товар, виготовлений у Польщі. Цукерки. Такі желейні зі смаком апельсину або вишні 68 гривень 20 копійок. Фраголіно біле або рожеве, об'єм 750 мл 86 гривень. Чіпси Лейс зі смаком паприки 49 гривень 70 копійок. Від своєї лінії ядра арахісу смажене 120 грамів в упаковці, ціна 25 гривень 70 копійок, з сіллю, з беконом або з сиром.
Пиво 17,15 преміум львівське 38 гривень. Шампунь Шаума 55 гривень 90 копійок. Жіночі варіанти. Чоловічі два варіанти, ціна 70 гривень. Прокладки від фірми Bella для критичних днів 16 штук 38 гривень. Два варіанти на вибір. Щоденні прокладки від Bella 17 гривень 20 штук. Дякую за перегляд, до зустрічі!